Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, нас запрошують на день народження до лісу. А хто із звірів запрошує, ми дізнаємось, вишикувавши їх за зростом. Ось на галявину в лісі вибігла мишка. І не тільки вона. Які ще звірі є на галявині? Так, зайчик, лисичка, їжачок та білочка. Діти, треба поміж цих звірят вибрати тваринку, яка вища за зростом за мишку, але нижча за інших звірят. Хто ж вищий за мишку, але нижчий за інших тварин? Правильно, це їжачок. А тепер кого поставимо? Хто вищий за їжачка, але нижчий за інших звірят? Так, це білочка. А хто вищий за білочку, але нижчий від інших тварин? Правильно, зайчик. А хто ж найвищий серед всіх тварин? Звичайно, лисичка. А найнижчий хто? Мишка. Молодці. Діти, порахуйте, скільки звірят зібралося на галявині. Так, п'ять. Позначимо їх кількість відповідною цифрою. Що це за цифра? Правильно, п'ять. Раптом одна тваринка зникла. Діти, хто зник? Білочка. Скільки залишилося звірят? Чотири. Позначаємо цифрою чотири. А тепер скільки тваринок зникло? Дві. А хто зник, згадаєте? Правильно, мишка і білочка. Скільки тваринок залишилося? Три. Позначимо їх кількість якою цифрою? Три. Скільки тепер тваринок зникло? Три тварини. А кого не стало? Так, лисички, їжачка та мишки. Скільки залишилося звірят? Двоє. Позначимо їх цифрою два. Молодці. Пограємо ще з звірятами на галявині. Ось є одна мишка. Поруч я поставила зайчика. Скільки всього звірят? Двоє. Як ми отримали двоє звірят? Так, додали до однієї тваринки ще одну. А що треба зробити, щоб звірят стало троє?
Правильно, до двох тварин додати ще одну. І стало три. Кого ми додали до зайчика і мишки? Так, лисичку. А щоб утворилося число чотири, що треба зробити? Так, додати ще одну тваринку, їжачка. І утворилося число чотири. Так само утворимо число п'ять. Додамо до чотирьох тваринок ще одну білочку. Їх стало п'ять. Молодці! Дітки, а тепер порахуємо звірят по порядку. Почнемо рахувати з правої сторони. Пригадуйте, де ваша права рука? Там і права сторона. Отже, назвіть першу тваринку від початку. Так, це білочка. А другий хто? Їжачок. Третя – лисичка. А четверта – мишка. П'ятий – зайчик. Добре. Тепер порахуємо у зворотному напрямку. Хто стоїть п'ятий? Зайчик. Четвертий – мишка. Третій – лисичка. Другий – їжачок. Перший – білочка. Молодці! Діти, а тепер треба дізнатися, у кого з цих звірят день народження. Для цього треба порахувати та назвати тваринку, яка стоїть третьою від початку і від кінця. Хто це? Порахували? Так, це лисичка. У неї сьогодні день народження. Подивіться, звірята зібрали квіти, щоб привітати лисичку зі святом. Хто приніс найбільше квітів? Білочка. Скільки вона принесла квіток? Дві. А інші звірі по скільки принесли квітів? По одній. Діти, а якщо скласти всі квіти разом, скільки всього буде? Правильно, п'ять. Який же день народження без подарунків? Звірята принесли подарунки. Що дарує білочка? Грибочок. А що дарує їжачок? Яблучко. Що принесла в подарунок мишка? Зернятко. А зайчик? Морквинку. Діти, скільки разом буде подарунків у лисички? Порахуйте.
Чотири. Молодці! Лисичка подякувала звірятам за подарунки та запросила їх до святкового хороводу. Хай звірята веселяться, а нам час повертатися. Діти, а яке слово треба сказати, коли вже йдеш? До побачення! Діти, ви великі молодці! Добре рахували, пригадали вже знайомі вам числа та цифри. До наступної зустрічі!